У вівторок, 10 грудня, в західних областях впродовж дня очікується сніг, подекуди з дощем. Від нічних -1 вдень потеплішає до +4. Опади у вигляді снігу та дощу пройдуть на території північних та центральних областей. Нічна температура від 0, денна до +5. Південь країни вмиватимуть дощі. Температура повітря від 5 до 14 з позначкою плюс. Мешканцям східних областей синоптики радять не виходити з дому без парасольки. Температура від 0 вночі до +6 вдень. На заході в середу 11 грудня переважно сніжитиме. В Ужгороді, Луцьку та Чернівцях без опадів. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +5. Сніжитиме та дощитиме на території північних та центральних областей, лише в Чернігові без опадів, вночі від 0 вдень до +4. На півдні країни хмарне небо спостерігатиметься зранку до пізнього вечора, від 3 до 12 вище нуля. На сході похмуро, в Харкові та Луганську, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі, від +1 вночі до +8 вдень. У четвер небо над західними областями буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. Від нічних -2 вдень температура повітря прогріється до +3. На півночі та в центрі протягом усього дня погода буде похмурою, від 2 морозу вночі до 2 тепла вдень. На півдні хмарно, в Криму синоптики прогнозують мокрий сніг. Температура в регіоні вночі від -1, вдень до +5. У Харкові без опадів, на території решти східних областей опади у вигляді дощу та снігу. Стовпчики термометрів від нічних -2 вдень піднімуться до +4.